Привіт! Сьогодні ми разом зосередимось на звільненні від тиску соціальних очікувань, чужих оцінок, засудження та постійного порівняння себе з іншими. Це практика, яка допоможе знайти опору в собі, довіритись шляху і зміцнити відчуття внутрішньої гармонії. Давай почнемо. Сядь або ляж у зручному положенні. Закрий очі. Зроби кілька глибоких вдихів через ніс і повільних видихів через рот. Відчуй, як тіло поступово розслабляється. З кожним видихом відчувай, як ти звільняєшся від напруження, яке накопичилося всередині. Проскануй увагою тіло. Якщо десь в ньому відчувається дискомфорт, усвідомлено, з видихом відпусти його. Відчуй, як твоє тіло радіє, коли напруга залишає його. Відчуй, як починає посміхатися твоє серце, як у внутрішній посмішці піднімаються кутики твоїх губ. Подумки створи намір. Я відчуваю готовність звільнитись від чужих очікувань і знайти гармонію в собі. Відчуй, як енергія цього наміру розливається тілом. Повторюй про себе фразу «Я в правильному місці, в правильний час роблю правильну справу».
Відчувай, як ці слова наповнюють тебе теплом і впевненістю. Я в правильному місці, в правильний час роблю правильну справу. Я в правильному місці, в правильний час роблю правильну справу. Якщо ти почуваєшся пригнічено через порівняння чи осуд, постав собі питання. Чи дійсно це судження важливе для мого життя? Чи ця оцінка змінює те, ким є я насправді? Зроби глибокий вдих і скажи собі: мій шлях унікальний. Тільки я можу знати, що для мене правильне. Відчуй, як енергія цих слів проникає в кожен куточок твого тіла і свідомості, стає частиною тебе. Тепер перенеси увагу на свої почуття. Чи є всередині напруження, яке виникає через соціальні очікування і чужі оцінки? Дозволь собі відчути ці емоції без осуду.
Уяви, що ці відчуття – хмари. Вони пропливають повз. Ти можеш їх бачити, але вони не є частиною тебе. Скажи собі: я не мої емоції. Я не мої думки. Я не чужі слова. Я – це я. Повернемося до нашої афірмації. Я у правильному місці, у правильний час роблю правильну справу. Цього разу додай до неї відчуття вдячності. Скажи подумки: дякую собі за те, що я йду своїм шляхом. Дякую за можливість бути собою. Мій шлях – це моя історія, і вона прекрасна такою, якою є. Я звільняюсь від порівнянь і приймаю себе повністю. Відчуй своє тіло. Зроби глибокий вдих і з видихом відчуй, як звільняєшся від усього, що тебе обтяжувало.
Скажи собі: я дякую собі за цю практику. Я у правильному місці, у правильний час роблю правильну справу. І цього достатньо. Пам'ятай, твоє життя – це не змагання. У тебе свій унікальний ритм, свої досягнення, свої уроки. Коли ти перестаєш жити, щоб задовольнити очікування інших, ти відкриваєшся до власного щастя. Повертайся до цієї практики щоразу, коли відчуваєш тиск чи непевненість. Твоя сила у твоїй унікальності. Коли відчуватимеш готовність, плавно відкривай очі. Дякую тобі за цей час разом. Нехай твій день буде сповнений гармонії та впевненості.